Вас вітає школа номер 60. І ми починаємо набір майбутніх першокласників. Вітковська Ірина Леонідівна, Ковальова Ірина Миколаївна та Цепкало Наталя Миколаївна з радістю чекають на майбутніх першокласників у своїх класах у 2023-2024 навчальному році. Всі вчителі використовують у своїй роботі методи, які спрямовані на розвиток пізнавальної діяльності молодшого школяра. Нова українська школа дозволяє розкрити потенціал дитини, вчить не боятися висловлювати власну думку. А головне, дітям подобається відвідувати школу, де панує співпраця та взаєморозуміння. Набуті знання стають інструментом для вирішення реальних життєвих проблем. Вчителі в нашій школі навчають та виховують гармонійно розвинену особистість. Скільки талантів є у наших дітей? Вони є і акторами, і спортсменами, і митцями, і співцями, і активними читачами. А також не забувають і про відпочинок. Відпочинок за межами класу, за межами школи, відпочинок на свіжому повітрі, усі разом. Вже багато поколінь наша школа приймає активну участь у міському КВН і стає переможницею. Виховні години є основним компонентом роботи класного керівника. У світі, яким керує інформація, діти в наш час із задоволенням використовують гаджети не тільки для гри, а й для повноцінного онлайн-навчання. На протязі останніх 4 років необхідність використання онлайн-навчання збільшилася у рази, тому вчителі і діти повністю адаптувалися до цього процесу.